Тільки початок робочого дня, а у нас уже нове надходження. Це Hyundai Santa Fe дві тисячі шістнадцятого року випуску. На двигуні два і два дизель, автоматична гідротрансформаторна коробка передач, великий дисплей з сенсорним управлінням, камера заднього огляду, передні задні парктроніки, підігрів передніх задніх сидінь, повний електросклопакет, круїз-контроль, клімат-контроль, тримання в смузі, гарний шкіряний салон, сидіння в нас з електроприводом, повний електросклопакет. Є в нас ще люк. Зараз покажу ззаду. Затемнення заднього скла, скла заднього огляду. Задній ряд сидінь в чудовому стані. Підлокітник, підстаканники. Музика ще у нас крута якась, Infinity. Ось підігрів задніх сидінь. Люк, е, панорама, тобто з люком. Люк відкривається до половини, далі панорама. Великі дев'ятнадцяті титанові оригінальні диски на хорошій гумі. Багажник у нас з електроприводом. Великий, просторий, просто величезний. Тут у нас розетка двісті двадцять вольт, розетка дванадцять вольт. Заднє сидіння кидаються і тут місце валом. <clears throat> Гарний колір. По авто було замінено тормозні колодки, тормозні диски передні. І було проведено дві тисячі назад Т О по двигуні і по коробці. Запрошуємо на перегляд даного авто. Немирівське шосе дев'яносто чотири є. Можете взяти авто як в лізинг, так і за повну вартість. Хапай авто на Хапай авто.